Всім добрий вечір. Який я сьогодні робила, пекла тортик без випічки із ось такого, зараз покажу, з ось такого печива вушка. Було в мене дві упаковки по 350 грам у формі роз'ємній такій. Зробила крем заварний, можна робити з молока, а я зробила з домашніх вершків, то він ще смачніший, ніж просто з молока. І гарячим перемащувала кожні слої. Схололо на столі тут стояло, а потім поставила в холодильник, готувала десь я його десь близько другої дня, а зараз без 15 8 вечора. Ось така смакота вийшла. Ну, це я вже трошки тут їла. Ріжеться добре. Ма, що там? <laughs> Коржі промочилися?
Да. Смакує. Ось. Я вже їм.
Дуже смакує. А я тим часом замісила хліб. Тортик ще смачніший за Наполеон. Дуже гарний і не розпадається. Тримає форми, бачите, я його в тарілочку виклала. Ось так. Можна ще, як хто бажає, залишити трохи крему і вже холодним змастити бока, вже як застиг він у холодильнику. І посипати зверху можна тертою шоколадкою, а можна тим самим ось печивом подрібнити в блендері. Буду перший раз пекти хліб у новій духовці. Я замісила. Ну, форми страшні, <laughs> старі, то вже не відмиваються. Три штуки їх разом. Вон там він. Трішки нагріла духовку. Я завжди залишаю хліб, щоб підходив уже остаточно, у ледь теплій духовці. Ну, побачимо, що в мене вийде. Ну що, була, не була. Увімкнула я хліб. Трошечки давайте заглянемо. Он там він такий гарнесенький. Побачимо, що з цього вийде. Спікся мій хліб. Зараз будемо дивитися, що там вийшло.
Холодильник від духовки не нагрівається. Не треба переживати. 8 років на цьому місці стоїть духовка. До неї стояла одна, тепер інша. Спочатку пекла я при 200 градусах обидві тени, а потім, так як форма дуже товстостінна знизу, потім я перемкнула на нижню тену і трішки додала температури. Пікся хліб 40 хвилин набагато швидше, ніж... Ой, бачите, вона дуже важка, ніж у моїй старій. Тихо, не випадаємо, не падаємо додолу. Одною рукою незручно, тому вимкнула камеру. Ось такий хліб вийшов. Рум'яненький, гарнесенький. Знаєте, що мені в цій духовці більше сподобалось, ніж у Мірті? Розташування тен. Тен так побудований, що він припікає однаково як і першу хлібинку, і третю хлібинку. В Мірті він тут йшло розгалуження. Ну, коротше, перша хлібина могла й пригоріть, а ця тільки-тільки зарум'яниться, верхня. А це не треба міняти, переставляти туди-сюди. А це як поставила, так і є. Це з почином мене. Ось такий гарний хліб квадратний. Дуже гарно зарум'янився, камера не передає. Він такий жовтий-жовтий, рум'яний-рум'яний. Гарнесенький. Накриємо його і буде вже на завтра свіжий хлібець. Так що я задоволена духовкою, постаралась вона на славу. Ось що за тени я кажу, що тут припікається однаково, що аж тут. Виробник розробив на совість духовку. Так, перемкну, щоб була на обидві тени. Отак. Красунька моя.